Ще одна версія батареї. Ємність три і чотири кіловати. На вихід ми маємо двісті двадцять вольт чистої синусоїди, сімсот ватт обмежено запобіжником. Власне, поставляється в такому кейсі. Часто беруть або на стаціонарні пости, де їх не, не переносять, або беруть для дому, або там, де має бути це покрасивіше виглядати. Батарея достатньо важка, але дивимося. З цієї сторони у нас знаходяться порти ю ес бі, два порта швидкої зарядки, не мають окрему кнопку включення, і інвертор двісті двадцять вольт. Зарядка. Власне. Батарея приїжджає до вас у виключеному стані. Щоб запустити її в роботу, треба покласти на бік. Відкриваємо. Всередині є інструкція, що можна робити, що не можна робити з батареєю. Всередині є дріт зарядочки, він тут лежить красивенько. І пакетник. Батарея приїжджає до вас в виключеному стані. Відповідно, ви включаєте пакетник. І зараз система готова до роботи. По індикації видно, лампочки загорілися. Добре. Ми це закриваємо і більше туди не лазимо. Хіба що дістати кабель зарядки. Дивимося на нашу батарею. О! Власне, виключення інвертора кнопочкою відбувається, включення також. Індикатор заряду батареї. двадцять дев'ять вольт повністю заряджена, двадцять один вольт повністю розряджена. Окей, перевіримо, чи воно працює. Працює, ніс йому не бракує. Окей, коли включений пакетник, ми можемо спокійно користуватися нашими е, ю ес бі-шками для швидкої зарядки. Кнопка їхнього виключення загальна, включення. Бувають модуля, які е, мають свою окрему кнопку включення. Можете користуватися нею. Е, так, зарядка. Також, що цікаво, е, цю батарею краще е, запускати в лежачому стані. Тут знаходяться е, отвори для вентиляції, отвори для вентиляції і з тої сторони. Щоб батарея не перегрілася, бажано їх не затуляти. Також великий нюанс, що це є зарядна станція. Не можна підключати чайники, перфоратори та іншу важку техніку. Також е- ця зарядна станція не може працювати в режимі упса. Тобто, коли одночасно йде зарядка і коли одночасно щось підключене. Таким чином, батарея не буде заряджатися і вся система просто перегріється. Дякую.